Зараз, коли ми почули запит від обласної адміністрації на створення цих пунктів незламності, ми відразу відгукнулися. У нас є декілька локацій, які ми можемо використовувати під організацію цих пунктів незламності, тому це спершу було організовано тут на платформі спільних дій. Тут є все необхідне для того, щоб люди з комфортом могли перечекати час, коли йде вимкнення світла або якісь довготривалі катаклізми з електромережею. Тут є все необхідне для того, щоб люди могли з комфортом пересидіти, перечекати та отримати там все необхідне.
Можу сказати, що бізнес відповідальний і організував пункт відповідно до тих вимог, які є, для того, щоб в першу чергу забезпечити себе, своїх співробітників, членів їх родин і всіх, хто зможе, ну, то сюди звернутися і отримати допомогу. Ми закликали всі підприємства, весь бізнес в місті для того, щоб вони робили у себе на підприємствах, в своїх там адміністративних будовах безпосередньо таку точку, де могли зібратися вони, їхні рідні і близькі, їхні співробітники зі своїми рідними і близькими, сім'ями, і там один одному допомагаючи, відповідно, в важкі хвилини, чи години, чи дні, якщо не буде електрики, могли провести час з комфортом, взаємодопомозі, взаємоповазі і взаємопідтримці.